Бляха-муха.
Всім привіт! Значить, китайська приборка з AliExpress, задався вопросом її пересвітить, тому що вона світить білим, не дуже вона мені нравиться по тому, як вона світить. В інтернеті інформації не знайшов, значить, зроблю сам і вам покажу. Ось так вона виглядить іззаді. Оцей резиновий тут такий чехол є. Він знімається. Заганяєте отвертку сюди під бок і виколупуєте його, він приклеєний. Всі провода на фішки, що дуже удобно, дуже хорошо. Ось одмітив, де плюс, зліва плюс, справа мінус. Фломастером там черкнув, я думаю, видно. Зараз ми її розберемо, покажемо, що внутрі знаходиться і як її можна пересвітити. Я ж кажу, в інтернеті інформації не знайшов. А мені дуже інтересно і дуже хочеться поміняти в ній колір. Ну, значить, зараз будемо займатися, а ви підписуйтесь на канал, кому цікаво, ставте лайки. Погнали! Дивіться, отак вона ось сидить. Там є отакий паз. І оця частина просто знімається. Но вона сидить на клею. Вона приклеєна. Для цього треба заганяти отвертку сюди. Ну, бачите, трошки воно, звісно, поуродувало корпус. Ну, це на скорость не впливає, його видно не буде. Ми це все згладимо. <clears throat> Підшліфуємо, і буде воно як нове. Значить, отак воно це все виглядить. Ну, коротше, зараз я його зніму і покажу внутрішність. Дивіться, як красиво це все виглядає. Все чистенько, гарненько. Откручуємо ці три болти. Ось вони. Один, два і ось третій. І витягуємо всю внутрішню частину. Ось отак виглядає наша приборка з AliExpress. Я ж кажу, я в інтернеті інформації не знайшов, як вона виглядить, як її розібрати, коротше. Поэтому зробив це сам і вам показую. Ось уже показав. Сейчас акуратненько знімаємо цю стрілочку. Откручуємо два болтика, що біля неї, і знімаємо накладку. Далі вже будемо бачити конкретно, що нам треба зробити і до якої лампочки дістатись. І так, дуже важко знімати оцю стрілочку. Дивіться, дуже важко, повірте. Дуже довгий носик. Посажено воно там. Ой, не видно. Та йоперний балет. Посажено дуже плотно. Так грів, феном грів, що аж повело рамку. Ну, слава Богу, вовремя остановився і назад можна ще вернути. Да, трохи залапався, але головне, щоб нічого не поцарапати. Знімаємо і бачимо отаку красоту. Ось наш круг підсвітки. До речі, сюди можна навіть якийсь світофільтр вставити і, в принципі, навіть нічого не перепаювати. А ось, вон, бачите, посередині підсвітка нашої стрілочки. От дуже хочу змінити якийсь на другий колір. Ну, зараз розберемося і покажу, що вийде.
Ось підключили ми питание. Ось отак воно освіщається. Дуже интересно, конечно, мені кажеться, що сюди можна просто обычный якийсь світофільтр придумати і нічого навіть не перепаювати. А де стрілочка, ну, попробувати перепаять оті два світодіода, що посередині. Зараз підкинемо. Так, підкинули нашу накладку. Ну, блін, дуже-дуже интересно. Перепаять можна всегда. Сейчас попробуем светофильтром обійтися. В ході розбору понятно стало, що ця конструкція, конечно же ж, одноразова. Дивіться, ось випаювати дорожки прям дуже, не знаю, нереально, тому що вони дуже-дуже тоненькі. Ось лак даже відстав. Ну, я думаю, це ми восстановимо. Це не проблема буде. Головне добитися нашого результату. Нічого ми поки що ще не спортили. Ну, роботу я собі, звісно, знайшов, називається, але нічого страшного. Ось ми досталися до цих ось болтиків для того, щоб зняти наш оцей світофільтр, ось оцей корпус. Ну, щоб добратися до тих лампочок. Нічого страшного немає, все нормально. Зараз розбираємось, перепаюємося і будемо дивитися результат. Коротше, маленька грустинка. Дивіться. Бачите, сам екран має синій світофільтр. Зняти я його, естественно, не зможу, иначе я спорчу весь екран. Я думав, що тут синя підсвітка, но, увы и ах. Изменить цвет экрана, ну, буде невозможно. Или же ж возможно, если буде донор такий, щоб поекспериментувати. Так що з екраном поки що все. Екран ставимо на місце. Да, екран на місце ставимо. Ну, а далі переходимо до наших оцих ось підсвітки стрілочки. Ось уже в такому зібраному вигляді. Ось так воно виглядає. Два світодіода прикріпив. Тяпа! Не трогай. Припаяв два світодіода на оці дві дорожки. Таким чином можна змінити підсвітку стрілки. Два 3-вольтових світодіода, в принципі, достатньо для того, щоб стрілочка світилася іншим кольором. Ну, в даному випадку буде червоним світитись. Значить, ось такий світофільтр у нас стоїть. Ми не будемо нічого експериментувати, поки що не буду нічого перепаювати. Цей світофільтр відкладу і поставлю ось такий красний світофільтр. Зараз ми його наживимо і подивимося, як буде працювати. Ось так виглядає наш спідометр, наш приборчик. Просвіщається трохи світовий фільтр. В цьому місці навіть трошки біленьким просвіщається, того що не до кінця вставлений світофільтр. Ну, це не біда, ми його закріпимо. А зараз хочу продемонструвати, як воно буде працювати. Давайте зараз ми його включимо.
З тим учетом, що стрілочка ще не повністю посаджена <clears throat> і немає ще маски на сам екран. Дивіться, як класно. Наш прибор готовий. Значить, ми все спакували. Обійшлись ми тільки одним світофільтром та двома світодіодами на 3 вольта. Така ось його робота від 12 вольт. Пересвітили, значить, ми циферблат. Дисплей ми не трогали, тому що на дисплеї є. Що там є? У нас світофільтр. Він синій. І його ми не зможемо перепаяти, тому що у нас нема донора, можна дуже легко і просто його спортити. Тому вирішив не займатися ерундою, просто пересвітив шкалу нашу, пересвітив і стрілочку. Отак виглядає дуже красиво від 12 вольт. Можемо дати, скільки там ось і більше можемо дати, ну, 13, 14 до 15 вольт, в принципі, він до 20 тримає нормально. Мінімальний поріг 10 вольт. Все, починає тускнути. Ну, ми не будемо знущатися над ним, хай 13 вольт буде. Ось так він працює.